Доброго ранку! Сьогодні на уроці української мови ми з вами познайомимось із оповіданням Василя Сухомлинського «Кмітливий скляр». А також будемо вчитися виявляти у тексті слова з прямим та переносним значенням. Пропоную розпочати традиційно із загадки. Ні дощами, ні снігами за 100 років не розмити, але хлопці-хулігани можуть м'ячиком розбити. Як ви вважаєте, про що йде мова? Мова йде про скло. Що означає слово скло? Це тверда, прозора речовина. Що виготовляють зі скла? Зі скла виготовляють вікна, посуд. Як називають людину, яка склить вікна? Таку людину називають скляр. Як ви думаєте, хто може бути склярем? Склярем може бути людина. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, відступіть один робочий рядок, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічну вправу. Буквосполучення кл, ля, скл, слова скло, скляр, склити. Поставте відео на паузу. Які із записаних слів не можна переносити з рядка в рядок? Чому? Слова скло, скляр не можна переносити з рядка в рядок, тому що в цих словах один склад. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, хто ще, крім людини, може бути склярем. Допоможе нам у цьому оповідання Василя Сухомлинського «Кмітливий скляр». Будь ласка, розгорніть підручник на сторінці 104. Знайдіть вправу під номером 1. Давайте спробуємо передбачити, про що може йтися в оповіданні із заголовком «Кмітливий скляр». Ми з вами перевіримо, чи справдились ваші передбачення, прочитавши цей твір. Але спочатку підготуємось до читання. Давайте будемо швидко читати слова. Скло, скляр, засклив, диво, далеко, вечір, вранці, величезний, дивне.
Учні, якщо значення деяких слів вам не зрозумілі, зверніться, будь ласка, до тлумачного словника. Тепер я пропоную вам самостійно, вголос, прочитати оповідання Василя Сухомлинського «Кмітливий скляр». Поставте відео на паузу. Який твір ви прочитали? Казку, оповідання чи вірш? Ви прочитали оповідання. Про що в ньому йдеться? У цьому оповіданні йдеться про зиму. Назвіть, будь ласка, дійових осіб. Дійовими особами є хлопчик Юрко і його тато. Що здивувало Юрка? Юрка здивувало диво дивне, а саме весь ставок вкритий тонким склом. Кого тато назвав склярем? Тато назвав склярем Мороза. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що мороз – це скляр? Поясніть чому. Прошу висловлюватись за зразком. Я погоджуюся, бо не погоджуюсь з думкою, що мороз – це скляр, адже, наприклад, тому я вважаю, що. Будь ласка, дайте усну відповідь на це запитання, поставивши відео на паузу. Тепер я пропоную вам прочитати розмову Юрка із батьком ще раз в особах. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо виділені вислови у оповіданні. Їх тут два. Вода грає, засклив ставок одним величезним склом. Подумайте, чи може вода грати? На чому взагалі можна грати? Грати можна, наприклад, на музичних інструментах. Тож чи може вода грати? Це образний вислів, це переносне значення слова. Давайте зараз спробуємо розібратися в цьому, прочитавши текст, поданий у вправі під номером 4. В українській мові слова вживаються в прямому та переносному значеннях. Словосполучення «прийшла сестра» вжите в прямому значенні. Сестра може ходити, вона своїми ногами прийшла. А от словосполучення «прийшла зима» вжите в переносному значенні, адже зима не може ходити. Про те, що вже зима, ми бачимо, спостерігаючи за змінами у природі.
На закріплення цього матеріалу пропоную вам письмово попрацювати над вправою п'ятою. Будь ласка, запишіть у зошиті вправа 5. Почнемо із першого завдання. Нам потрібно знайти в оповіданні «Кмітливий скляр» слова, вжиті в переносному значенні. Спробуйте самостійно знайти такі слова. Поставте відео на паузу. Учні, в оповіданні «Кмітливий скляр» є такі слова, вжиті в переносному значенні. Вода грає, мороз прийшов і засклив, живе скляр, тобто мороз, на півночі, мороз до нас завітав. Будь ласка, запишіть в зошит ці слова. Поставте відео на паузу. Попрацюємо над другим завданням п'ятої вправи. Нам потрібно прочитати словосполучення і визначити, які з них вжито в прямому значенні, а які в переносному, і пояснити чому. Перше словосполучення – швидкий потяг. Як ви вважаєте, це пряме чи переносне значення? Це пряме значення, тому що означає потяг, який швидко рухається. Швидка думка. Це переносне значення, адже думка не може швидко рухатись. Добра людина. Пряме значення слова означає людина, яка може допомогти, підтримати, поспівчувати. Добрий слух. Переносне значення означає гарний слух. Річка біжить. Це переносне значення, тому що річка не має ніг і бігати не може. Оленятко біжить. Це пряме значення. Золота обручка. Пряме значення означає обручка, виготовлена із золота. А золота осінь – це переносне значення, означає колір осені золотий. Тепер, будь ласка, письмово виконайте третє завдання. Випишіть або словосполучення вжиті в прямому значенні, або словосполучення вжиті в переносному значенні. Поставте відео на паузу. Перевірте себе. На рожевому фоні виписані словосполучення в прямому значенні, а на жовтому – в переносному.
Тепер я пропоную вам самостійно попрацювати над останнім завданням п'ятої вправи. Вам потрібно прочитати і відгадати загадки, списати дві загадки на вибір, поміркувати, у якому значенні вживають слова для складання загадки. Поставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки уроку. Будь ласка, продовжуйте мої речення. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити себе за. Я задоволений, задоволена своєю роботою на уроці, тому що. Я не задоволений, не задоволена своєю роботою на уроці, тому що. Наш урок завершено. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!